Доброго дня, моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з першим заступником голови Кіровоградської обласної військової адміністрації Павлом Конопком. Павле, я вас вітаю.
Добрий день, Антоніно.
У листопаді актуальна тема життя регіону під час опалювального сезону в умовах воєнного стану. Скажіть, будь ласка, чим відрізнялася підготовка цьогоріч до опалювального сезону в умовах воєнного стану від минулорічного? Зокрема, що стосується облаштування пунктів незламності, їх цьогоріч більше.
Відмінності майже сто відсотків. На двадцять четвертий рік ми більш серйозно підходимо і в першу чергу суб'єкти енергетичного ринку більш серйозно підходять до такої роботи, тому що, ну, ми бачимо наяву погрозу воєнного стану. Ми бачимо на сьогоднішній день в небі Кіровоградщини рої шахедів і безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо щоденні обстріли з суміжних територій, і в тому числі наші. Ми, ми чуємо через кожну півтори-дві години тривоги, сигнали, тому ми більш серйозно починаємо підготовку до процесу осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого року. Що стосується е, заходів, які посилені силами безпеки і оборони, то е, такі заходи визначаються директивами Генерального штабу, такі заходи визначаються рішеннями Ради національної безпеки і оборони, введені в дію указами президента.
Практично, що означають ці рішення?
двадцять третій рік ми до першого квітня визначаємо проєктні загрози, які будуть впливати на проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого року. Якщо до першого березня двадцять другого року ми не знали, ми не бачили, ми не напряму не стикнулися з тими загрозами, які були попереду, то наразі у нас є досвід, у нас є відчуття присутності в умовах воєнного стану. Напрацьовані механізми, напрацьовані типові рішення щодо захисту по лінії Генерального штабу та Ради національної безпеки і оборони. Взятий до відома досвід інших країн, в тому числі, які знаходяться у стані війни, ізраїльський досвід щодо збереження та фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Іншими словами, на випадок надзвичайної ситуації регіональна влада має план дій, яким керуватиметься у випадку тієї чи іншої ситуації.
Це проста відповідь, до, до неї передує дуже велика кропітка робота щодо підготовки сценаріїв, Аналітичної роботи та проєктування проєктної загрози. Якщо проєктна загроза в довоєнний час визначалася просто поривами вітру або ожеледицею, зламані ветки, повалені дерева на лінії і опори електропередач, які спонукають до аварійного вимкнення електроенергії, або надзвичайні ситуації на тих чи інших підприємствах, споживачах, де потребується втручання енергетиків, то наразі воєнна складова, воєнний аспект є основою таких проєктних загроз. Причому цей аспект визначається проєктною загрозою за сценарієм А, за сценарієм Б і за сценарієм С.
З першого жовтня в Кіровоградській області розпочали свою роботу пункти незламності. Їх цього опалювального сезону вдвічі більше, мається на увазі стаціонарні, ніж було минулого року. Розкажіть, як вони облаштовані, як людям готуватися до можливості їх використання, щоб вони знали в разі потреби, куди йти.
В цьому році пункти незламності більш тюнінговані. Люди можуть дізнатися це в, в своїх да, застосунках «Дія». Наразі в Дії є інтерактивна карта. Додатково до пунктів наразі визначені, якщо ми мали запаси та резерви енергетичних ресурсів, а також продовольства, а також запаси там, засобів гігієни і таке інше, технічної, питної води на три доби в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, то в осінньо-зимовий період двадцять третій — двадцять четвертий рік визначена така позиція до такий термін до десяти діб.
Як би ви оцінили підготовку роботи комунальних підприємств в умовах воєнного стану, враховуючи облаштування альтернативними засобами живлення, і яким чином оцінюєте їхній стан готовності нині до загроз, які минулоріч ми пережили під час опалювального сезону два блекаути, які висновки зроблені з цих ситуацій і що змінили в роботі цих підприємств?
Наразі комунальні підприємства більш підготовлені, вони резервуються дизель-генераторними установками, вони резервуються запасами та резервами води, тому що для комунальних теплопостачальних компаній дуже важливо, щоб була безперебійно подана вода. Якщо будуть перебої по електроспоживанню насосних станцій, якщо будуть перебої у постачанні водогонної води, то нам необхідно знати, де резерви, як ми будемо підвозити для забезпечення теплокомунальних підприємств теплоносієм, технічною водою.
Чи можете сказати, наскільки Кіровоградська область залежна від ситуації з обстрілами на сусідніх територіях? Якщо, наприклад, обстрілюють Херсонську, Миколаївську, Вінницьку, Полтавську, Дніпропетровську область, яким чином це впливає на ситуацію стосовно критичної інфраструктури саме в нашому регіоні?
Так, звичайно, це вплив, тому що ми в області не маємо острівної енергетики. У нас вся енергетика зациклена, так називаємо єдина енергетична система України. Обстріли на суміжних територіях впливають на роботу єдиної енергетичної системи, тому що ті чи інші враження, досягнення цілей ракетних ударів, вони обтяжують роботу єдиної енергетичної системи. По якісним показникам, а також і по факту постачання електроенергії. Це і частотні режими, чи це і напруга, це і сам електричний струм. Тому необхідно перепаковувати, здійснювати перезастосування аварійних ліній живлення, обходити ті території, які обезживлені. От, на це потребує час і втрачає ті чи інші області, втрачають електричний, електричну енергію в, в результаті застосунку так називаємих диспетчерських обмежень. Тому застосовуються по областям аварійні або частотні обмеження. Тому для того, щоб не провалити всю енергетичну систему, система працює в так називаємих відсіченнях областей, допоки не відновиться та чи інша енергетична схема. На це потребується час.
Яким чином споживач зі свого боку може вплинути на регуляцію ситуації? Зокрема, з досвіду минулого року, коли були обстріли об'єктів критичної інфраструктури і вводились в країні аварійні і планові обмеження подачі електроенергії, в соцмережах дописувачі, експерти дуже часто ставили питання, яким чином це впливає на підтримання енергосистеми, якщо погодинно, але все ж таки об'єм споживання той самий. Тобто, що має розуміти споживач в тій ситуації, в якій ми живемо, і що може зробити зі свого боку?
Встановлена потужність нашої області порядка триста п'ятдесят — триста сімдесят мегаватт електроенергії на годину. З урахуванням, що в енергетичній системі України можливі аварії внаслідок ракетних ударів, внаслідок активних бойових дій, Можливе обмеження, якийсь енергоблок виведений з ладу, якесь аварійне відключення, а атомні енергоблоки відключаються в автоматичному режимі. Тому така встановлена потужність в масштабах всієї України автоматично зменшується в секунди. Диспетчерські команди поступають для області обмежити споживання потужності в окремо взятому регіоні. Таким чином, наші триста п'ятдесят, наші триста сімдесят мегаватт, як в минулому, минулому році, перетворюються в дефіцит сто дев'яносто — двісті мегаватт. В залежності від цього застосовуються графіки погодинних відключень, аварійних або частотних відключень для того, щоб втримати гармонійну роботу всієї національної системи енергопередачі. Для того, щоб це було соціально справедливо, ці відключення повинні бути погодинно. Для всіх ці обмеження повинні діяти. Тому на мину-, в минулому році ми спостерігали такі графіки чотири на чотири, чотири на два або два на чотири, чотири на чотири. В залежності від команд диспетчерського центру, в залежності від стану і стійкості всієї національної енергетичної системи України. Звісно, що в таких, в такому режимі роботи побутові споживачі, колонки, теплоносії, е, якщо на чотири години вимикаються, то стає холодно, е, безперебійники не витримують і не можуть продовжувати роботу там побутового обладнання, холодильники розморожуються і таке інше. Я, я кажу за побутових споживачів. Є споживачі критичної інфраструктури, такі як реанімаційні центри, такі як хірургічні, операційні блоки, ті, які, або телекомунікаційні станції, які заборонено вимикати, тому вони працюють в першому пріоритеті, на ні, на них не розповсюджуються такі обмеження. Однак, якщо електроенергії немає у всьому регіоні, то, звісно, і, і вони аварійно відми-, вимикаються.
Якщо брати забезпечення альтернативними джерелами живлення, електрогенераторами, модульними якимись котельнями, переважно більшість генератори, звичайно, за стовідсоткову, в плані допомоги, яку ми отримуємо від країн, які допомагають Україні під час війни, і те, що купляється за гроші держави і бюджетів громад, яке це співвідношення?
Це п'ятдесят на п'ятдесят. Бюджети громад, бюджети обласної ради, бюджети комунальних неприбуткових підприємств, як лікарняні заклади. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Встановлені раніше генератори, тому що ту, таку задачу уряд дав ще на початку війни від воєнної агресії від двадцять четвертого лютого забезпечити резервними джерелами живлення. Ну і скажу, і в довоєнний час лікарняні заклади мали на порядку денному облаштування і мали інвестиційні програми щодо такого облаштування резервними генераторами енергоживлення. Операційний блок, напевно, там якісь холодильні установки, ті чи інші, де зберігатися повинні лікарські засоби, реанімація. Тому вони були обмежені в споживанні і в електричній енергії. А наразі треба, якщо аварійне виключення повністю всього закладу, то треба і приготувати їжу, треба і нагріти теплу воду, тому наразі просто цей попит і збільшення такої потужності, і збільшення такого, такого парку генераторів для резервного живлення, тому що збільшений попит. Якщо довоєнні, довоєнні, довоєнні часи ми готувалися до безперебійного енергоживлення, могли вимкнути електроенергію в аварійній ситуації на півгодини, на двадцять хвилин, ну, на годину, то наразі ми готуємося до сценаріїв і доба, і дві, і три.
Генератори – це пальне. За чий рахунок закуповується це пальне?
Оцей відсотковий розклад п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят гуманітарні організації, місії, які постачають генератори, і п'ятдесят відсотків за власний бюджет, вони ще потребують, крім запасів пального, ще потребують облаштування, підключення і автоматиз-, автоматизованого розподілу електроенергії, так називаємих А В Ерів, автоматичного підключення в разі вимкнення електроенергії. Це кошторисні речі, вони, звісно, що донорами не забезпечуються, тому це все лежить на нашому балансі, на нашому бюджеті, і за наш рахунок здійснюються такі заходи. Крім того, нам необхідно ще й навчити персонал, як підключати і як обслуговувати генераторну установку. В області створено матеріальний резерв, який забезпечує аварійні ситуації, і розпорядником бюджетних коштів матеріального резерву є в обласній військовій адміністрації управління з захисту, тобто з ліквідації надзвичайних ситуацій.
Якщо враховувати ті аварійні бригади, які створені для того, щоб ліквідувати в разі необхідності наслідки надзвичайної ситуації, ракетних обстрілів російською армією, чи є потреба в працівниках?
Ну, енергетика – це об'єкти критичної інфраструктури енергетики, вони заброньовані на всі сто відсотків, тому такі бригади є з кого комплектувати. Це, це навчені люди, це люди з досвідом. Більш того, ми цим досвідом ділимося з іншими територіями, адже наші енергетики і наші фахівці житлово-комунального господарства працювали і надавали допомогу нашим сусідам в Херсонській області після підриву рашистами дамби на Каховській ГЕС.
На ваш погляд, які ми маємо проблеми, які не вирішені?
Я вважаю, є Тарифна складова нашого оператора системи розподілу, тому що вони з весь дві тисячі двадцять третій рік ініціюють питання, щоб інвестиційна складова для Кіровоградобленерго врахувала військову компоненту, фізичний захист, інженерно-технічну складову захисту об'єктів, автотрансформаторів, підстанцій, вимірювальної техніки від осколків, від шахедів, від ракетних обстрілів. Однак в урахуванні обмежених можливостей енергетичного ринку, обмежених можливостей щодо підвищення тарифної складової, військову складову для Кіровоградобленерго не затверджено. Хоча ми знаємо, що сім-дев'ять обленерго е, взяли до відома і в тарифах інших обленерго військова складова на фізичний захист об'єктів є. Тому я вважаю, це недопрацьовано. Можливо, сказується ситуація судових тяжб власників нашого оператора енергетичного розподілу, розподілу електроенергії на території області. Можливо, пошук там російського сліду і таке інше, воно впливає на всю політичну складову навколо цього процесу і цього питання. Однак я би зазначив, що енергетика, вона зарегульована дуже сильно компанія. Енергетика як галузь зарегульована дуже великими наглядовими і регулюючими органами і є природною монополією, тому що так склалося, що система розподілу, вона перейшла у спадок від режимів розподілу Радянського Союзу. Тому наша обленерго, там, володіючи десятками тисяч кілометрів ліній електропередач, трансформаторної, вимірювальної техніки, там, тридцяти підстанцій, вона є природною монополією на окремо взятій території. Я кажу за обленерго всіх областей, в тому числі і в Кіровоградській області. Це об'єкт природної монополії. Тому якість, якісне постачання послуги електроенергії до як побутових, так і виробничих споживачів не повинна залежати від судових тяжб. Тому судові тяжби здійснюють пошук тих чи інших загроз, судові тяжби націоналізують або шукають повноваження і можливості для аргументів щодо здійснення націоналізації такого об'єкту, як обленерго. А нам своє робити, нам тут жити і нам треба зимувати. Це, це є проблема, яка наразі поки не вирішена.
Павло, я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам, Антоніно.